От цікаво дізнатися думку про кокосову олію нашого кулінарного експерта.
Ну, ходімо.
Ну, ходімо.
Цей мужчина трохи
Чабо,
Да.
розбирається в продуктах.
Чабо, тут ми з питанням. Ми не просто, ми не з порожніми руками.
Так.
Ні, ми з порожніми руками, але з питанням.
З питанням.
Що ти думаєш про кокосову олію на кухні?
Это очень хороший продукт, его используют в косметике, на нем можно готувати. И еще очень много приколов.
Все підслухав.
Я зубы не знаю, но у меня есть постійно дома кокосова олія.
Зуби чистити. Машину заправляти.
І я використовую именно для рук, замість крем для рук.
А. Тепер
Як
Да.
зрозуміло, звідки цей аромат завжди.
цікаво.
Ой, да.
Пальми.
І сьогодні у нас буде тут трошки вот такое, потому що ми сьогодні приготуємо куриця по-в'єтнамськи.
Це має бути щось пряне і ароматне.
Кокос. Та.
Да, от так і є. В'єтнамці теж використовують кокосову олію.
Угу.
Угу. Давай, інгредієнти на екрані.
Для приготування курки по-в'єтнамськи знадобиться куряче стегно 3 штуки, імбир 50 грамів, часник 2 зубки, перець чилі половина, кунжутна олія, рибний соус, соєвий соус, лайм 1 штука, тростинний цукор, кінза кілька гілочок, зелена цибуля кілька пір'їн, м'ята кілька гілочок, кунжутне насіння, рис 200 грамів.
Ну що,
Гайда готувати що?
Що робити?
як завжди, треба починати його з імбирем, острим чилі перцем. І, звісно ж, твоя улюблена їжа
Дрібно нарізаємо, так?
Кінза.
кінза, ну там повинен бути. Але в'єтнамці використовують ще м'яту.
О, це інше слово.
Скажи мені.
М'ята, лимон, этот лайм, кинза и соевый соус, и будет просто супер, супер
Боже, як пахне.
Фут.
вьетнамская їжа. Нарізаємо курку.
А це ти береш грудинку чи...
Я бедро.
Ага, стегна.
Стегно беру, тому що вона чуть-чуть соковитіше, да?
Угу. Так.
Оп. Все.
Стільки нам досить?
Стільки нам досить. Давай реж чилі. І коли ми все підготували, тоді вже будемо смажити. Тому що на вогі це дуже треба робити тут дуже швидко, да?
Добре.
Піднімаємо,
Розігріваємо нашу пательню, да, максимально, я так розумію, щоб вона була максимально гаряча, та?
розігріваємо пательню. У нас сьогодні кокосової олії немає, але ми будемо використовувати.
А взагалі можна і на кокосовій олії, та?
Можна на кокосовой, конечно.
А яке в тебе? Оливкова просто?
У меня кунжутна.
А, кунжутна.
Кунжутна. Ну, кунжут дуже смачний. Все. Давай от сюди. Одразу. На вок.
Вичавлюю сюди один чесник, щоб не згорів.
І одразу аби не згоріло, Чаба.
І отак. Ну, достатньо, тому що Ліліана Іванівна теж буде їсти.
Ану.
Але вже
Ну, який аромат.
це вже схід, да.
Та.
От все так починається у китайців, у в'єтнамців.
Угу.
Все от.
А вони таке зранку їдять?
Вони їдять, не заморачивают, не заморачиваются 100%.
Та. Що є, то є.
А чого ти вже не дорізав ще одну грудиночку?
Ну, хочеш, доріжемо?
Ой, стегно.
Ну, можемо дорізати.
Та доріж вже.
Дорізати.
Ну, воно ж смачно буде. Ти ж гарантуєш, що це буде смачно, правда?
Давай, Костик. Да, точно буде смачно.
Так, а що мені робити треба?
Да, можеш навпіл розрізати поки що лайм.
Що? Ну, це я можу.
Ти можеш. І можеш нарізати зелену цибулю.
Навпіл.
Все.
Так, і що ще?
Трошки.
Навпіл розрізала.
Трошки.
Все, відпочивай.
Все, відпочиваю.
Що-що?
Навпіл розрізала.
От, поки що ти відпочивай, да, відпочивай.
Супер, так.
Я вже відварив, смотри, дивись, рис.
Рис, я пам'ятаю.
От такий розсипчатий, смотри, який.
Угу. Угу.
Вон. Нехай він покушає.
А ти якийсь особливий рис береш? Ану, поділися лайфхаком.
Ну, та ні, це звичайний круглий рис.
І що, він в тебе такий розсипний вийшов?
Так. Просто треба, як це
Вміти готувати,
А вміти його
називається?
да, чи що?
<laughs> Ми так його готувати, да.
готувати.
От це нам не потрібно, вот це не потрібно.
Це пір'я не потрібно. Та це ж найсмачніше.
Да, ну там концовочки мені не подобаються.
А, все, окей.
А ви можеш нарізати от так, знаєш, наискосок, вот так вони нарізають.
Добре.
Да, ні, трошки більшими розмірами, да, вот так, да, вот так, да, вот так, вот именно.
Отак от.
Да. І смажимо нашу курку.
Добре.
Додаємо одразу трошки
Зарано. Одразу чи зарано ще?
тросникового цукру. А якщо ти вже додав цукор, треба його як-то підравняти, щоб воно не було, ну,
Та навіть не кажи, зрозуміло все.
сладке, сладко, я ж, да. Відравняємо його з лаймом, балансуємо, да, з лаймиком.
Збалансувати.
Все, і смажимо далі.
Тобто імбир, чилі, часник, цукор, лайм.
Да.
Все, бачите, все в гармонії, все збалансовано.
Цукор, лайм, да. Да.
Тільки у нас на нашій домашній кухні можна так балансувати. Ні, ну не тільки, та.
Ну, ні, везде так балансують. Но я навіть борщ кладу цукор і лимон. А якщо немає лимон, то тоді вже оцет.
Угу. Ех, коротше, хотіла зробити комплімент Чабі, сказати, що тільки в нас, на нашій кухні так балансують.
Половину.
Ні, він каже, скрізь, скрізь.
Ну, балансують всю жизнь. Да.
Трошечки, да, трошечки зелену цибулю смажимо вместе, прям вместе, да, і потім вот этим будемо посипати.
Не я такий, життя таке. Прям туди? Чабо, а ти що ти чу? Я тобі компліменти тут роблю, а ти робиш вигляд, що ти не чуєш.
Я чую просто одночас, що от я розмовляю. Дякую тобі за комплімент. <laughs> Да.
Ой-ой-ой. <laughs>
Отак. Ну, треба трошечки підсмажити.
Треба.
Да?
Треба.
А це ти для чого залишив?
Это вот на сході завжди, коли подають суп, якийсь рагу, в кінці додають зверху, посипають завжди кунжутом, твоєю улюбленою кінзою,
Зверху вже додають. Угу. Угу.
по-інакшому коріандр. І от будемо наривати листя м'яти от туди ще. І це в'єтнамці от так от використовують м'яту.
Угу. І що, а тут цибулі в нас звичайної навіть немає,
Дуже цікаво.
Немає, немає.
правильно?
Воно і тут сюди не потрібно. Сюди потрібно тільки чесник, імбір і от чилі.
Угу. Я вам скажу, дорогі глядачі, якби ви відчули, який в нас тут аромат, це просто фантастично.
От як
Дуже смачно.
Кажу вам, як людина, яка не любить чесник, але яка просто стоїть, і я не
вже.
Може, ще зарано?
можу прям, ну, надихатися, як це смачно.
Треба смажити.
А що ти ще додаєш?
Да. От додаємо соєвий соус
Угу.
трошечки, смажимо далі і додаємо трошечки рибного соуса. Вот эти соуси можна купити, вони не додають.
Боже, а рибний для чого?
Не дай понюхати.
А ну, можна я теж?
Ну,
Ні, ну вона так.
там буде смачно.
Там буде смачно, да. І давай поки що, може, взагалі от, підсмажиш.
Знаєте, як можна це розбачити, як можна це рознюхати?
Давай, нехай от до кінця підсмажиться, і давай нагадуємо рецепт.
А ну, тут не відчувається?
Та, трохи.
Ні, нормально, нормально.
Рецепт.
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 Рецепт курки по-в'єтнамськи. Часник, імбир і перець чилі наріжте і обсмажте на кунжутній олії. Покладіть на пательню нарізану курку, підсмажте її разом з приправами і соусами. Рис зваріть з лаймом і сіллю. Подавайте курку з рисом. Перед подачею посипте страву зеленню і кунжутом.
От дивись, бачиш, він вже смажиться. Все, йому достатньо.
Бачу. Ти певен?
Виключаємо, да. І будемо збирати. Лілечка, обирай тарілочку вот эту квадратну.
Що треба? <laughs> Обирай тарілочку, тільки оцю краще.
Ну, на сході.
Ну, зазвичай у них квадратна тарілочка.
М. М.
Та-та-та, знаєте, як оце будь-яка квадратна тарілочка, ось ця, ось ця, от мені підійде, ось ось очки, ось, ось, мені підійде.
Смачно? Оця, ось, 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 ось. Вот так вони подають.
Так, рис ми
М.
Рис.
як подушечку викладаємо, правильно?
М.
Ну, можна подушечку, можна от рядом.
А щось я мало попрацювала цього разу, нічого тобі не допомогло.
Нічого страшного.
Нічого? Я прям почала хвилюватися, думаю.
Нічого. Не хвилюйся. Не хвилюйся. Трошечки отак польємо.
Ну, на вигляд це мега смачно і красиво.
І за смаком це смачно.
А оце що? Куди його?
Це от
Це треба кудись? Прямо так от?
на рис, да.
А, прямо так от?
Да. Обов'язково. Ну, твоя улюблена кінзушка.
Ну, її можна не їсти, можна за смаком, але ж це схід у нас, ну дійсно, ну куди ж?
Ну, можна не їсти.
Я вже звикла, Чаба, ну вже.
Повинен бути, да, повинен бути. А з кінзи отак.
Це певна твоя маленька перемога, Чаба.
Все.
<laughs>
І обов'язково, як я сказав, буде м'ятка.
М'ятка. Дай мені виделочку, Костю, будь ласка.
Да. Вот так. І останній
Що ти там, прям з пательні?
Угу.
І що, як тобі смакує?
штрих. Останній штрих.
Дуже смачно.
А, ще ж кунжут.
Кунжутне семена.
М.
Все.
Все.
Смачного.
Подивіться, як красиво. Ну як взагалі до цієї краси доторкнутися?
І смачно.
А я це зроблю.
Смачного. Я не знаю, як по-в'єтнамськи смачного, але це чин-чум-пау.
Скуштуй, Чаба, скуштуй. Чин-чум-вау.
Це мега чинчинвайн. Це так смачно.
Дуже смачно.
Я переживала.
Оце поєднання смаків: кисле, солодке, гостре.
Оця гармонія, про яку ми говорили, якої ми добивалися. Знаєте, я переживала, що буде гостро. Я не люблю гострі страви. Але це прям ідеально.
Дякую.
Можна мені це?
Смачного.
Так?
Да, конечно.
Обов'язково спробуйте оце різноманіття смаків на своїй домашній кухні. Обов'язково збережіть собі рецепт цієї курятини, це ж, да, у нас?
Курятина, да.
Да, з усіма лайфхаками від Чаби Бакоша. Він же ж ділиться ними дуже щедро. Повірте, це щось неймовірне.
Ну, а на десерт порція музичного задоволення.